Шалом! Тимчасові. Свіжесеньке. Пару хвилин як з печі серця витягнув. Смачного прослуховування, осмислення. Що таке наша планета? Баня. А що таке війна? Мило. Стоїмо під сльозами, під кров'ю і намилюємо одне одного. Очищаємось від любові. Перевелись сторожі братам своїм. Ну і в якості бонусу чи солі для каші почутого. Хороший Авель, мертвий Авель. А може, Каїн був русским? А? Натовп Каїнів я добре знаю. А от натовпу Авелів навіть не уявляю. Упс. Ой, як же хочеться побідного кінця. Тримаємось, перемагаємо, молімося. Амінь.